Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів. І сьогодні я підготував для вас огляд найдорожчих монет, які були продані у квітні на сайті Віоліті. Розпочинаємо з дуката Матіаша Корвіна, короля Угорщини, Хорватії та Богемії, який володарював у другій половині 15 століття. Монета виготовлена майже з чистого золота і важить еталонні 3,5 грама. Викарбував її монетний двір міста Нагібанія, нині Бая-Маре, Румунія. Золотий дукат був придбаний за 61 тисячу 500 гривень або ж 1620 доларів. Далі монета, що доводить жалюгідність Раїсі. Це радянські 25 рублів 1991 року, виготовлені з паладія. Вони із серії 500-ліття єдиного русского государства, до якого Раїся має таке ж відношення, як морська свинка до моря. Ну а присвячена монета відміні на Раїсі кріпацтва, чого фактично, на щастя для них, не сталося. 25 рублів були придбані за 85 тисяч гривень або ж 2240 доларів. Далі розташувалися 20 доларів 1904 року. Монета викарбувана в Сполучених Штатах Америки за президентства Теодора Рузвельта. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу, на зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. Матеріал золото 900-ї проби, вага близько 33,5 грамів, тираж понад 6 мільйонів штук. 20 доларів придбали за 86 тисяч 320 гривень або ж 2270 доларів. Далі 100 крон 1915 року. Монета, що була виготовлена в часи правління імператора Австрійської імперії Франца Йосифа. Його правління стало одним з найдовших в світовій історії. Володарював Франц Йосиф на протязі 68 років. 100 крон виготовлені з золота 900-ї проби. Діаметр 37 мм, вага біля 34 грам. 100 крон були придбані за 81 тисячу гривень або ж 2130 доларів. Далі 20 песо 1915 року, викарбувані монетним двором Філадельфії для Куби. Монета виготовлена з золота 900-ї проби вагою 33,5 грама і тиражем у 56 тисяч 900 штук. На аверсі тут зображені геральдичні символи Куби, на реверсі портрет кубинського національного героя Хосе Марті. 20 песо придбали за 89 тисяч 900 гривень або ж 2370 доларів.
Далі 100 гривень 2019 року. Пам'ятна монета Національного банку України, яка присвячена наданню томосу про автокефалію Православній церкві України. Вона виготовлена із золота 900-ї проби, вагою біля 34,5 грамів. На аверсі монети зображені державний герб України та Софія Київська. На реверсі Вселенський патріарх Варфоломій, який підписує томос. Пам'ятну монету придбали за 90 тисяч гривень або ж 2370 доларів. Далі долар 1898 року, викарбуваний під час правління передостаннього китайського імператора Гуансюя. Виготовив його монетний двір провінції Пейянг у 24-му році правління імператора. Монета доволі рідкісна, вага її біля 27 грам. Китайський долар був придбаний за 92 тисячі 334 гривні або ж 2430 доларів. Українські пошуківці, які полюють за римськими динаріями, знають, що більш ніж 90% цих монет коштують зовсім небагато. Але коли їх стільки, відразу дам пораду. Якщо хочете отримати більше, то не продавайте римські монети такими великими партіями. Динарії у нас дуже популярні і торгуються за кожну подібну монетку. Звісно, якщо швидко і відразу, то можна і бліц поставити, продавши 179 монет, серед яких 9 досить нечастих республіканських динарія за 121 тисячу гривень або ж 3185 доларів. Далі червонець 1910 року, викарбуваний в часи правління останнього російського імператора Ніколая Кривавого. Він вважається досить рідкісним, бо із року в рік таких червонців карбували десятки мільйонів штук, а в 1910 році їх випустили лише 100 тисяч. 10 рублів, виготовлені з золота 900-ї проби, важать 8,6 грама і знаходяться в чудовому колекційному стані. 10 рублів були придбані за 162 тисячі гривень або ж 4270 доларів. Ну і найдорожча з монет квітня – 7 мейсів 2 кандарина. Монета, що виготовлялася в китайській провінції Ляонін у 1903 році. 7 мейсів 2 кандарина викарбувані із срібла вагою 26,6 грама. Тираж 262 тисячі примірників. Ця монета вважається однією з найбільш підроблюваних китайських монет, і сумніви в оригінальності даного екземпляра Також були озвучені. Незважаючи на це, 7 мейсів 2 кандарина придбали за 355 тисяч 891 гривню або ж 9 тисяч 370 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!